Доброго времени суток, восемь месяцев прошло, не в курсе, как мотор работает. В курсе, значить, О М шістсот сорок два після реставрації на вкладиш вставки. Значить, мотор зібрали, е, масляний насос клієнт категорично не хотів міняти. Е, Моторист зібрав на е, старому насосі. Зразу скажу, мотор збирали не ми, тому що якщо ми насос не міняємо, то клієнт забирає цей мотор разом з машиною і що хоче, то робить сам. Тобто, якщо ми робимо ремонт, заміна масла насоса. Не хоче міняти, м, забирай, збирай сам. Ну, в даному випадку моторист його зібрав, клієнт виїхав на трасу, дав під двісті, в нього застукав шатун. Значить, мотор розібрали, шліфанули шатун в там, чи нуль двадцять п'ять, чи нуль п'ять, чесно, не пам'ятаю, що ми по ньому робили. Віддали колінвал і назад це все склали. І мотор далі поїхав. Що там і як там далі про цей мотор, я історії не знаю. Но а, постіль вкладиш з вставками не провернуло, все було чітко, тільки застукав шатун. Питання стоїть, таких моторів ми зробили багато і питань по них не було. Це було у нас тільки одне питання, тому що клієнт не хотів міняти масло насос. Ну і ось, ось так і закінчилась історія.